Вітаю, мої маленькі хлопчики та дівчатка. А чи знаєте ви, що наша країна, Україна, завжди славилась смачними стравами? Українські страви дуже різноманітні та смачні. Це і варенички, і голубці, і пампушки, і смачний коровай. А однією з головних українських страв є борщ. Малята, я пропоную пограти у гру і разом з'ясувати, з чого варять борщик. Діти, щоб зварити борщик, нам знадобиться картопля? Так, картопля знадобиться. А морква для борщу потрібна? Так, морква потрібна для борщу. Чи кладуть у борщ полуницю? Ні, полуниця для борщу не підходить. А капусту у борщ кладуть? Так, капусту кладуть обов'язково. Щоб зварити борщ, нам потрібен ананас? Ні, ананас для борщу не потрібен. А чи кладуть у борщ цибулю та часник? Обов'язково кладуть. Тоді борщ виходить дуже ароматний. А чи додають у борщ перець? Так, перець додають у борщ. А чи кладуть у борщ помідори? Так, з помідорів роблять томатний сік, який додають у борщ. Дітки, поміркуйте, для приготування борщу потрібні банани? Ні, малята, для приготування борщу банани не потрібні. А чи потрібен бурячок, як ви вважаєте? Так, малята, для приготування борщу бурячок потрібен. Малята, поміркуйте, а чому банан, полуниця та ананас не підходять для приготування борщу? Правильно, це фрукти, а їх у борщ не кладуть. Молодці, малята, тепер ви знаєте, які овочі знадобляться для приготування борщу. Малята, борщ зазвичай варять у каструлі. А ще його можна зварити у глиняному горщику. У такому горщику борщ виходить дуже смачний. А ще вони дуже гарні, прикрашені різними візерунками. Дітки, сьогодні я пропоную вам попрацювати і прикрасити такий горщик. Для роботи нам знадобиться аркуш кольорового паперу для фону, простий олівець, ножиці, пластилін синій, зелений та червоний, дощечка для ліплення, волога серветка та клейонка.
Шановні батьки, на кольоровому картоні спочатку намалюйте, а потім виріжте силует горщика. Щоб прикрасити горщик, підготуємо деталі з пластиліну. Від зеленого пластиліну відщіпуємо шматочок, зігріваємо в долоньках, щоб він став м'яким. Кладемо його на дощечку, притискаємо долонькою і скочуємо з нього кульку. А з кульки розкочуємо тоненьку ковбаску. При цьому пальчики, якими притискаємо пластилін до дощечки, тримаємо разом. Таким же чином робимо ще одну ковбаску. Синій пластилін також зігріваємо в долоньках і відщіпуємо від нього 6 маленьких шматочків. З кожного шматочку скочуємо кульку. Червоний пластилін зігріваємо в долоньках, відщіпуємо від нього 5 шматочків трохи більших, ніж сині, і скочуємо з них теж кульки. Коли всі деталі готові, починаємо прикрашати наш горщик. Беремо одну зелену ковбаску, розташовуємо її внизу горщика і притискаємо пальчиком. Другу ковбаску розташовуємо зверху горщика і також притискаємо пальчиком. Беремо червону кульку і розташовуємо її посередині між двома зеленими ковбасками та притискаємо пальчиком. Сині кульки розташовуємо навколо червоної, утворюючи пелюстки квітки, і притискаємо їх пальчиком. Інші червоні кульки розташовуємо з обох боків від квітки та притискаємо пальчиком. Ось так прикрасити горщик вийшло у мене. Малята, а тепер спробуйте прикрасити горщик і ви, а я буду чекати на фото ваших робіт. До побачення, дітки! До наступної зустрічі!